Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні продовжуємо нашу розповідь про святого Домініка. Сьогоднішня тема наша – Альбігійська війна. Після смерті єпископа Дієго, з яким Домінік провів дуже важливий час і мав дуже цінний досвід, а саме проповідування, відкриття нової місії, для нього настав такий важкий час, можна сказати, трохи такий час випробувань. В той час в краю Лангедоку, а це, як пам'ятаємо, околиці Тулузи, тобто південь Франції, між католиками і альбігійцями щораз більше наростало напруження. Так що доходило навіть до таких фізичних розправ. Остаточно альбігійці теж мали в тому регіоні підтримку від місцевих князів, між іншим тулузького графа Раймунда, і дійшло навіть до вбивства папського легата. Ця подія остаточно змусила папу закликати католицьких князів, щоб розпочати хрестовий похід проти альбігійців. Таким чином розпочалася Альбігійська війна. На жаль, це не якісь приємні сторінки в історії церкви, але сьогодні ми не про це. Що робив святий Домінік в цей час? З попередніх розповідей ми пам'ятаємо, що Домінік був під великим впливом Дієго, який був глибоко переконаний до того, що не мечем і силою можна здобути тих, які відійшли від церкви, але смиренністю та проповіддю, витривалою, терпеливою проповіддю. І саме це робив Домінік. Одна історія розповідає про те, що коли Симон де Монфор здобув Тулузу, коли вже християни, можна сказати, що були господарями в Тулузі, Домінік мав змогу залишитися в Тулузі, бути в більш безпечному місці. Проте він обрав інше містечко, яке було недалеко, про яке вже ми раніше чули, це Фанжо, де було насправді досить небезпечно, тому що там було більшість були альбігійці. І саме тоді, коли вже розпочалася війна, це було насправді дуже небезпечно.
Тому що їхня вороже, їхнє вороже ставлення набагато зросло до Домініка. Але Домінік був якось глибоко переконаний, що так як святий Павло говорить, що приймаючи всякі зневаги, терпіння, страждання, він таким чином доповнює страждання Христа. І він якраз жертвував теж своє терпіння, страждання, зневаги, не раз був опльований. Також йому неодноразово говорили, що остерігали його, що його можуть навіть вбити. Тим часом Домінік говорив, що він не заслужив на таку гідність, щоб загинути мученицькою смертю. І продовжував далі проповідувати. Інша дуже важлива річ, а може навіть і перша, це Домінік в цьому часі дуже багато молився. Фра Анжеліко, відомий художник, в одному з монастирів, яких, в якому жив теж, багато часу провів, саме Сан-Марко, у Флоренції, намалював десь кілька десять фресок в келіях братів. І цікаво, що, принаймні я не пам'ятаю, був в цьому, мав нагоду бути в цьому монастирі, не пам'ятаю, щоби там на якійсь з цих фресок він представив Домініка, який проповідував. На кожній з цих фресок він представляє Домініка, який знаходиться десь збоку, вдивляючись в Христа. Тобто ці фрески насамперед представляли події, відомі з життя Ісуса Христа. Найбільше з них це саме зосереджені на стражданні Ісуса. І Домінік всюди є тим, хто є збоку, який вдивляється в Христа. Думаю, що те, що зобразив Фра Анжеліко, ставлячи абсолютний акцент на молитву Домініка, він хотів не лише братам просто прикрасити келії, але насправді показати їм, що Домінік, перш ніж проповідувати, він в першу чергу молився. Він в першу чергу дивився на Христа. Він в першу чергу молився з великим благанням, заступаючись за тих, які були у гріхах. І думаю, що Фра Анжеліко десь відчував глибоко, можливо, саме ці фрески якби найбільше представляють оцей період, такий важкий період в житті Домініка, який по-людськи, здається, може був в певний спосіб якоюсь стратою. Але насправді Це був дуже цінний час молитви Домініка. Сьогодні, коли ми переживаємо війну, думаю, що приклад святого Домініка також є дуже важливим для нас. Особливо, можливо, для людей, які знаходяться на окупованих територіях, або для тих, які десь в глибокому тилу і думають, що від них нічого не залежить. Приклад сьогоднішнього святого показує нам, що є дуже важливою духовна боротьба. І це молитва, але це також прийняття і жертвування усіх зневаг, усіх терпінь, страждань для покаяння, для навернення. Я думаю, що <laughs> ми можемо сьогодні молитися і за наше навернення, за навернення нашого народу, але також особливо за навернення наших ворогів. Тому за заступництвом сьогоднішнього святого молімося за всіх тих, які на передовій, які воюють за нашу свободу. Але також просімо Духа Святого, щоб і ми могли бути, з одного боку, підтримувати всіма способами наших воїнів, захисників, але також, щоб ми могли вести цю духовну боротьбу, особливо через молитву і через прийняття різного виду жертв. Якщо ви ще не підписалися на наших сторінках, то заохочую вас чи в Інстаграмі, чи у Фейсбуці домінік крапка ю а, а також на, в Ютубі на каналі проповідник крапка ком крапка ю а. До зустрічі!